Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо дещо незвичне для мого каналу. Це є гайд для гри Elden Ring. Це є том перший, ми розглянемо також пізніше том другий. Це є не тільки огляд, це якби розпаковка книги, але в мене був курйоз, дещо заглючило, плівочка знялася, але відео не пішло швидше, тому вже якби відкриємо книгу без плівки. Менше з тим, що тут є? Тут є усе, що було у грі. Тобто від авторів нічого безпосередньо свого, тільки те, що було висвітлено в грі. Але ці два томи будуть містити абсолютно усе. Подивимося, що це за книжечка. Вона важка, капець. Абсолютно новенька. 22 рік. Є цінники. 45 євро, 50 доларів. Вказані цінники, напевно, щоб не було спекуляцій із ціною. На обкладинці, яка виконана, знову ж таки, дуже красиво, зображена Рені, відьма. Сніжна відьма. Подивимося, що всередині. Тут в районі 500 сторінок. Ну, точніше, більше, ніж 500. Там 510, здається. Якось так. Це у нас карта. Карта величезна, її можна навіть на стіну почепити. Тобто вона містить усі локації. Це є підземний світ. Ну і вона є двохстороння. Красива карта, звісно. На другій стороні в нас зображено конкретно розділені регіони і є маркування, що де знаходиться. Такий, скажімо, вказівник, де все описано. Тобто під циферкою є розуміння, що де знаходиться. Ну, таке от, не те, щоб доповнення до книги, але приємно. Це є видавництво FUTUREPRESS. Видавництво є німецьке. Такий гайд іншими видавництвами не виготовлявся. Ну, не знаю, можливо, в Японії щось було, але я того не бачу.
Одразу вступ. Ми бачимо зображений меч ночі і вогню. Здається, він так називався. Я з ним не бігав, тому що він хотів багато магії. Так, і що в нас по змісту? У нас є 4 розділи. В першому розділі звичайний системний гід, в другому ми подивимося на світ, в третьому ми подивимося на підземелля і в четвертому це будуть квести. Системний гід. Як працює сторітелінг і лор. Які в нас персонажі вступні. Книга містить багато ілюстрацій, ми вже бачимо. Безпосередньо ігрових, не рендеринг, а суто от як у грі. Що таке витривалість, біг, стрибки, усе описано. Це наче би дрібниця, в принципі, без якої можна обійтися, але тут є багато чого цікавого. Наприклад, що таке місця з благодаттю, <laughs> Грейс, клин Маріки і всякі такі деталі. Я думаю, пересунемося ми зараз до другого розділу, хоча тут теж цікаво. Є статусні ефекти описані, червона гниль, сон, безумство, смерть, отрута, крижаний морозяний укус і втрата крові. Описані камені ковальські, описані попели війни, до чого, які є попели і до чого вони пасують. Тобто кинжали, там великі мечі, дуже великі мечі, криві мечі і так далі. До чого можна який попіл приєднати. Поїхали. Розділ другий. Світ. Пояснено маркування, де яка локація знаходиться, звідки куди можна перейти, Є детальні описи. Тобто книга містить, в принципі, усі описи, які є у грі. Я розумію, що це все можна знайти в інтернеті, але для чого це шукати, якщо усе є в одній книзі? До того ж, я не дуже довіряю перекладам. Хоча англійська – це теж переклад з японської, якому теж не дуже потрібно довіряти, але інші локалізації, це особливо ворожі російські, я не рекомендую дивитися. Тому що англійські локалізації, вони хоча б з японської перекладали, а інші то <laughs> вже з англійської. Ну і це такий спорчений телефон може бути. Наприклад, є момент за Маріку. Маріка із Нуменів. Так вказано у грі. Але ось ці от нумени японською мають... Я не пам'ятаю, як це слово звучить. Менше з тим. Воно має два значення. Воно має перше значення – це якийсь приїжджий з далеких країв. А друге значення – це божественна сутність. І, типу, тут розігрується таке от, скажімо, в цій назві два початки, які, в принципі, можуть бути справедливі. Тому що по лору Елдена ми знаємо, що Маріка прибула в Міжзем'я з якихось далеких країв. От. Але вона ж богиня. І ось це цікаво. І я думаю, що там багато таких термінів японських, які пов'язані з їхньою міфологією, які при перекладі втрачаються. Але, на жаль, на жаль. Хоча в англійській версії хоча б є примітки, які пояснюють, що тут може бути двозначність, в інших немає. Тому я надіюся, що у цій книзі можна буде знайти багато дрібниць, які розставлять усе на свої місця. Є фрагменти, ми бачимо карти, мапи, є мапи замків. Це замок Рудої Гриви. Радана, звісно, шкода, тому що, здається, він просто потрапив не туди, куди потрібно було.
Перемігши Маленію, він програв. Це сумно. І, типу, якщо рахувати, що багато воїнів його залишились на тих місцях, де вони воювали, тобто очікуючи якихось подальших наказів, можна сказати, що генерал, він був хороший. Ну, тобто, його люди його цінували, тобто йому довіряли. Столиця. У цій книзі є описи і локацій, і предметів, і де вони знаходяться, де їх знайти, хто ними володів. Це є дуже добре, тому що, як ми знаємо, From Software любило заплутати. І там було важливо не тільки опис прочитати, а також співставити, чому цей предмет валяється ось тут, а чому той ось там, а чому ви його знайшли в такому місці. Як, наприклад, в першому Dark Souls ми знаходимо, здається, різьблений щит у катакомбах або в гробниці гігантів, точно не пам'ятаю. Пам'ятаю, що там, де пітьма. І по дорозі до Ніта. І в описі до нього сказано, що був такий, так би мовити, якийсь культ, який був проти богів і всяке таке. І ми ж його не знаходимо в якійсь, не знаю, там, локації, де більше богів. Так? Там в Анор Лондо, наприклад. А ми знаходимо його там, де Ніто, там, де є персонаж, який обдурив Ніто і викрав частину його сили. Потім так само ж ми знаходимо лати Хавела, напевно, правильніше перекласти Гавела. І біля його спорядження ми знаходимо також дубину, яка має окультну здатність. Тобто закрадається думка, що Гавел, він теж був причетний до окультизму. А що є окультизм? Окультизм, він вражав божественній сутності більше. Тобто шкода окультна проходила по богах сильніше.
ніж якась інша шкода. Тому в Елдені аналогічно так само. Дуже важливо, що де знаходиться, і це все потрібно співставляти. Знову ж таки, лору є багато. І в інтернеті відео, про що гра і так далі. Тут таке діло. Може бути скільки людей, стільки думок, але з іншого боку, найкраще це допилювати. Треба почути всі думки і співставити щось одне єдине, яке справді має якийсь сенс. Тому що є багато, скажімо так, блогерів, влогерів, оглядачів, які зробили кальку на інші відео і все, і виклали в себе. А треба подумати. Є багато моментів, які навіть при неглибокому зануренні у лор починаєш відкидати. Наприклад, багато в кого вказано, що Меліна це, не на 100%, але швидше за все це чорноока королева. Я би з цим посперечався. Тобто є нюанси. Ми знаємо, що чорноока королева, <clears throat> вона була неземною. Так само, як і Маріка. Тобто я би її ставив десь на один рівень із Марікою. Тому що коли Маріка, скажімо, вступила на трон, вона позавершувала всі свої справи. А щоб завершити всі свої справи, вона перемогла велетнів. І також вона розібралася з Чорноокою королевою. Відповідно, ми за Меліну дізнаємося, що вона народилася у основі дерева, підніжжі дерева Ерд. А дерево Ерд, здається, виникло вже тоді, коли Маріка організувала своє королівство, скажімо так, почала правити. Можливо, я помиляюся, потрібно глибше вникнути в лор. Але ось ця неспівставність відчувається. Тобто ми знаємо конкретно, що Меліна народилася біля дерева, яке, швидше за все, проросло після того, як була переможена Чорноока королева. Ми не знаємо, чи вона померла, але ми знаємо точно, що Меліна народилася вже коли дерево було.
Також безіменне вічне місто. Ну, Рені, звісно, красуня, нема що казати. Її спеціально такою няшною зробили. Так, круглий стіл. Якість самої книги вельми крута. От, власне, Меліна. Тому що сторінки цупкі, сторінки напівмат, напівглянець. Можливо, вони не є абсолютно матові, тому що блиск певний є. Книга приємна для споглядання, для читання. Важка зараза, це точно. Доволі товста, величенька. Ренні і її васали. Ось уже описується вона. За Ренні теж цікаво. Не до кінця зрозуміло, як працюють ляльки. Ну, тобто ми знаємо, що ляльки – це в деякій мірі попіл, який ми можемо прикликати. Але загалом, от лялька Ренні, вона схожа на сніжну відьму, яку Ренні зустріла в дитинстві десь там в лісі. Як безпосередньо сама Ренні виглядала, ми не знаємо. Тут доволі цікаво. Та є багато цікавого. Очікую виходу доповнення, яке називається «Тінь дерева Ерд». Не знаю, коли воно вийде. Напевно, ще не скоро. Можливо, деякі моменти розставить. Наприклад, такий момент за Святу Тріну. Ми дуже часто бачимо під час гри лілію Святої Тріни, яку можна підібрати, і вона впливає на сон. Тобто з неї можна робити якісь ці горшки, присипляючи. Також є меч Тріни, який має здатність Присипляти ворогів. І цікаво, що це. Дуже багато натяків, що Тріна — це є Мікела, брат Маленії. Можливо, він... Чому він пов'язаний з сном? Ми його зустрічаємо у грі один-єдин. Ну, можна до нього повертатися, звісно. Але зустрічаємо його один раз, коли він ще пробує рухатися. Це у Мога, в лігвище. Мікела витягує руку з кокона. Можливо, коли він був в коконі, його божественна сутність, він же ж теж неземний, давала про себе знати, і він, типу, з'являвся у вигляді якогось фантома. А так як він виглядав молодо, не могли зрозуміти, чи це дівчина, чи це хлопець. І про Тріну відомо, що вона як різко з'явилася, так різко пропала. Ще один цікавий персонаж – ось цей пожирач. Пожирач всякого лайна, скажімо так. Він є в початковій заставці, і його роль, хоч виглядає дрібною в сюжеті гри, тобто ми його там бачимо десь ближче до кінця, лише трішечки, але це є суттєвий персонаж, який впливає на одну з кінцівок, який загалом ламає весь золотий порядок. Ну, по крайній мірі, він хоче його зламати. Так само, як Шабрірі. Безпосередньо Шабрірі. Ну, з Шабрірі все простіше і зрозуміліше. Ну, це, типу, вмістилище або васал бога безумства, бога вогню, який просто хоче спалити все і все. І ще оцей момент, який обігрується, цікавий. Навіть в книзі цих двох персонажів винесли поруч. Тобто Ірина, яка є дочкою намісника замку Морн, якось, ну, напевно, так правильніше сказати, Едгара, і є Гієта, яка шукає виноград Шабрірі постійно. І в них одинаковий сет, і вони одинаково виглядають, в принципі. І там є якась певна залежність від появи Гієтти.
Тому що Ірина, вона ж помирає. Це теж доволі цікаво, треба цей момент дослідити. Можливо, я колись висвітлю лор, якщо я в ньому розберуся. Тому що кальку я робити не хочу. На інші, скажімо, висвітлювання лорів. Це не цікаво. Це я називаю швидким хайпом, щоб поназбирувати перегляди, а по факту краще все опрацювати. Але, звісно, можна передивитися інші трактування, тому що одна голова добре, а кілька ще краще. Головне, щоб не три, а то буде дракон. А якщо чотири, то буде Пласідуксос. Тому не потрібно. І ми дісталися до кінця. Ось так ми оглянули всю книгу. Книга надрукована у Бельгії, 22 рік. І в кінці є меч, за допомогою якого найлегше перемогти претора Рікарда. Такий спойлер для тих, хто не знає, а хто знає, той одразу його впізнав. Цей спис-меч, більше спис, він красивий, однозначно. Але у грі він, напевно, єдиний момент, де може добре використовуватися, це з Рікардом. І все. Він важкий, він повільний. Якось так. Така от книжечка. Я довго думав, чи її купувати, і все-таки моє бажання пересилило. Моє бажання купити пересилило скептицизм, що для чого воно мені потрібне. І тому ось маю її уже. В наступному відео ми розглянемо том номер 2. Дякую за увагу!